Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Зеленський не збирається скасовувати деокупацію захоплених Росією українських регіонів. Часткова мобілізація Росії демонструє проблеми з набором офіцерів та іншого персоналу на війну проти України. Про це в інтерв'ю Bild заявив президент Володимир Зеленський. Ми вже знаємо, що вони мобілізують кадетів, хлопців, які не вміють битися. Ці курсанти загинули, вони навіть не змогли закінчити свою освіту. Усі ці люди не можуть битися, вони приходять до нас вмирати, пояснив глава держави. На його думку, Путін хоче втопити Україну у крові, зокрема у крові власних солдатів. Ми крок за кроком будемо діяти згідно з нашими планами. Я впевнений, що ми звільнимо нашу територію. Референдуми? Це фіктивні на 90% референдуми. Держави їх не визнають, пояснив Зеленський. Президента не бентежить погрози ядерною війною. Я не вірю, що він буде використовувати цю зброю. Я не думаю, що світ дозволить йому її використати. Хоча сам Зеленський ядерний удар Росії не виключає. Ми не можемо цій людині дивитися в голову, є ризики. Проте піддаватися на погрози Путіна не варто. Завтра Путін може сказати: окрім України, ми хочемо ще частину Польщі, інакше будемо використовувати ядерну зброю. Ми не можемо йти на ці компроміси, зазначив Зеленський.